Всіх вітаю на каналі Тоторо, садочок та його квіти. Всі ви, напевне, знаєте, що я полюбляю сірий колір. І зону відпочиночку ми зробили в сірому кольорі. І тому до осені захотілося її також прикрасити. А так як, на мою думку, гарбузики хоч і гарно виглядають, кожний по-різному, мені захотілося якось їх також прикрасити. Ну, а про любов до мого сірого кольору я буду їх фарбувати сіреньким кольором. Захотілося мені якось їх прикрасити, щоб вони також як-то виглядали гарно, святково. Але бачите, я замішала акриловий лак із блискітками цими, пудра алюмінієва. Але він, як ви бачите, виявився прозорим. Хотіла пофарбувати нею, але вона погано, тому буду її вдосконалювати. Так як ця фарба погано наносилась, тому я її вдосконалила. Ось така. Добавила сюди білої трішечки акрилової фарби. Вона стала такою густесенькою. Беремо непотрібну нам мочалочку. Зараз, щоб вам видніше. І будемо ось отак фарбувати нашого гарбузика. Я хочу його не повністю зафарбувати, а щоб так, там, там просвічувався його помаранчевий колір. Ось так, дивіться. Тому що цей гарбузик, він такий не дуже ідеальненький, на ньому багато таких різненьких недоліків, царапинок. А ми їх замаскуємо з вами. І оце ще ми фарбу тут також закриємо, щоб не видно, що ми там спочатку фарбували. Крім нас цього ніхто не знає. І ось такий, дивіться, у нас гарбузик матиме фактуру.
Макаємо потрішечку мочалочку, так як фарба в нас густенька, і в мене, бачите, мочалочка з такими пузирчиками, то в нас виходить така цікава фактура. Ось так, бачите, ось тут у нас є недолік у ньому, а ми його зараз отак замаскуємо, щоб не так видно було. Я ж говорю, це такий не дуже привабливий гарбузик на нашому огороді, бачите. Він ріс там під забором, йому забор заважав. Тому некрасивою стороною ми поставимо до стіни, а гарненькою. Так, хвостик. Зараз. Ой, розверну. Хвостик підфарбуємо. І отак. За такою фактурою у нас буде такий казковий гарбузик, що ніхто не здогадається, що він у нас справжній, а не якась бутафорія. І ця акрилова фарба не шкідлива, тому, я думаю, можна буде почистити. І якщо хто захоче, можна вживати в їжу. Ну, у нас в цьому році багато гарбузиків. Тому не знаю, будемо його вживати в їжу, чи тільки зберемо зернятка. Та і все. Ось такий казковий гарбуз у нас буде. Зберемо тут недолічки. Так. Треба ж і знизу підфарбувати. Хай не спочатку висохне ця сторона, потім підфарбуємо іншу. І ось такий гарбузик вийшов. Поставимо його біля нашого фонарика, зону відпочинку, і буде доповнювати її. І ось так, дивіться, він буде виглядати. Ось така фактура цікава. Такий гарбузик.
Недоліки, ну ми їх закриємо, адже гарненькою стороною потім поставимо. Зараз дофарбую і такий швидкий декор свого обійстя можна прикрасити отаким гарбузиком. Як вам ідея? Сподобалась? Тільки не говоріть, що вам жалко гарбузика. Осінь – це не тільки пора, щоб нудьгувати та депресувати, а також пора, щоб прикрашати свій двір, свої домівочки, чи ще що-небудь, чи садочки. Тим, що ви назбирали в своєму садочку, тим, що подарувала нам природа, наш садочок, наш огород. Тому і ми з дітками сьогодні вирішили прикрасити свій двір, трішечки додати теплих помаранчевих кольорів із того, що маємо. Зробила ось такий букетик для нашої зони відпочиночку. Ми тут полюбляємо ввечері сидіти, пити чайочки, і тому зробила ось такий букетик власноруч з того, що наросло в нашому саду. Це бояришник. Ось, зрізала гілочку. Звісно ж, сонячна гайлардія і гортензія Нобель. І ось такий букетик, осінній букетик з теплими барвами у нас вийшов. Тому сьогодні будемо пити чай і милуватися такими барвами. Це наші яблучка, що виросли, попри морози ті, що були, але все ж є гарбузик. І ось покажу, як ми ще задекорували нашу зоночку відпочиночку. Ось так. Звісно, що гарбузиками. Адже ще чим можна задекорувати, як не гарбузиками. Тим паче, у нас в цьому році дуже багато гарбузиків.
А вам на відео видно, як вони виблискують? Це не вони такі, ні. Це ми трішечки їх покрили золотою акриловою фарбою. І хвостики, і самі гарбузики. Трішечки-трішечки. І вони так гарно виглядають, коли на них попадають промінчики сонця. І зона відпочиночку стає більш такою теплою, по-осінньому гарнесенькою. А зараз я вам покажу, що ми ще прикрасили. Звісно ж, ми прикрасили сходинки, ті, що ведуть до нашого будинку. І ось така композиція у нас з гарбузиків, квітів і ліхтарика, того, що я робила власноруч, у нас вийшла. Тож, як висохла срібна фарба, мені здалося, що дуже як-то трішечки не по темі, не по кольору, я додала ще й золотої. І ось дивіться, який гарбузик, цей ось, який в нього колір. І ось цей у нас вийшов. Цей також гарбузик ми трішечки підфарбували золотою фарбою, щоб він також виблискував потрішечки і також виглядав трішечки нарядніше. Як вам композиція, то, що ми зробили? Подобається? Я не хотіла, щоб вона була якась яскрава. Так виглядають зараз квіточки. Діхондра також прикрашає гарно. Найгарніше прикрашати, звісно, живими квітами. Вони гарно виглядають в поєднанні з гарбузиками. Тому ось так. Як вам ідея пофарбувати гарбузики? І ось такі сходинки у нас вийшли.
Тому можна не за всі кошти, а з того, що маєте, те, що виростили, а також, звісно, квіти, адже без них композиція стає неживою. І ось так осінь до нас приходить. І по сходинках, по сходинках, звісно ж, поціновувач. Тому, якщо сподобалась ідея, можете і собі так задекорувати, але в своїх кольорах, тих, яких подобається саме вам. Дякую за перегляд. Дякую за вподобайки, а також за коментарі. Сподіваюся, я ще буду декорувати іншими гарбузиками, не тільки ті, що виросли на нашому городі. І буду вам показувати свої ідеї і як у нас воно вийшло. До зустрічі тоді з новими гарбузиками та з новими ідеями. Я вас буду чекати.